У Запоріжжі сталася серія аварій. На проспекті Соборному водій Део не дотримався безпечної дистанції та зіткнувся з Хонда. Вже за годину на тій же ділянці проїжджої частини керманич Міцубісі спровокував ДТП із Тойота. У результаті автопригод постраждалих немає. Ще одна аварія сталася у Вознесенівському районі. 33-річна водійка «Фольксваген» не обрала безпечну швидкість руху, не дотрималась безпечного інтервалу та скоїла зіткнення з транспортним засобом «Шевроле». Під час спілкування інспектори виявили в порушниці ознаки алкогольного сп'яніння. Однак від проходження медичного огляду жінка відмовилась. Окрім цього, правоохоронці з'ясували, що громадянка пересувалась транспортом без відповідного посвідчення водія. У селі Біленьке інспектори виявили незаконну наркоплантацію, що організували п'ятеро місцевих мешканців. Під час обшуків на території кількох приватних домоволодінь було вилучено більше 70 кущів конопель, пів кілограми канабісу, а також мисливську рушницю та набої до неї. Фігурантів затримано. У ці нелегкі часи особливу увагу фахівці служби порятунку приділяють незахищеним верствам населення. Зокрема, поліцейські завітали в гості до внутрішньо переміщених родин та передали гуманітарну допомогу – продукти харчування, засоби гігієни, ліки та дитячі речі. Подбали правоохоронці і про чотирилапих. Мешканка Запоріжжя виявила на подвір'ї свого будинку сімох підкинутих новонароджених цуценят. По допомогу жінка одразу звернулась до патрульної поліції. Прибувши на місце, інспектори оперативно зв'язались із зооволонтерами та передали хвостатих до ветеринарної клініки. Наразі собаки перебувають під опікою фахівців.